Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, починають потрошки відкриватися карти, і стає зрозуміло, кому вигідна війна в Україні і хто на цьому заробляє. Народний депутат Олексій Гончаренко в своїх соціальних мережах повідомляє, що найближчим часом Рада голосуватиме за законопроект, який обнуляє приватну власність в Україні. Йдеться про законопроект 11195 від 22.04.24, внесений головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Суть схеми проста. Законопроектом пропонується встановити механізм псевдонаціоналізації підприємств, якщо у складі власників є особа, до якої РНБО застосувала економічні санкції. Тобто, якщо коротко, є, наприклад, компанія, у неї є рада директорів, 10, наприклад, директорів, 10 акціонерів. І якщо РНБО застосовує економічні санкції хоча б до одного із цих 10 директорів, то вони можуть конфіскувати акції всього підприємства. Розумієте? Не одного акціонера, а повністю всього підприємства. Якщо коротко, то влада хоче узаконити поняття «віджати». Причому, як зазначає Гончаренко, цей законопроект робиться в темну, тому що проект нікому не показали. І це не дивно, бо цей закон порушує всі існуючі у цивільному суспільстві права. Ну, порушувати права, закони і конституцію – це не новинка для українських депутатів. Ознайомитися із заявою Гончаренка можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, можливо, хоч зараз до українців почне доходити, що це за війна і кому вона вигідна.